Активним та насиченим на культурні події для Олександрійського театру буде травень. Розпочне його літературно-хореографічна вистава «Птахи душі» від зразкового аматорського хореографічного колективу «Авантюрин». Початок 3 травня о 18 годині. Продовжать культурний травень вистави від театрального колективу з Дніпра.
12 травня об 11 годині запрошуємо відвідати дитячий мюзикл «Бременські музиканти» та о 17 годині переглянути трагікомедію на дві дії «Кайдашева сім'я» від Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка.
Готується Олександрійський театр і до відзначення Дня міста. В рамках святкувань свою програму презентує народний ансамбль танцю «Віночок».
17 травня о 17 годині в рамках відзначення Дня міста Олександрії свою звітну програму презентує народний ансамбль танцю «Віночок». Танець довжиною у життя. Народний ансамбль танцю «Віночок» презентує на своїй програмі як давно відомі твори, так і нові. І, звичайно, на сцені будуть і наші корифеї, наші ветерани хореографії, і молоді виконавці.
Вперше в Олександрії пройде міський фестиваль шкільних театрів «Сходи».
Вперше в нашому місті до Дня міста Олександрії ми пробуємо розпочати міський фестиваль шкільних театрів під назвою «Сходи». Зараз ми розуміємо, що буде представлено 7 театральних колективів, це і шкільні театри, і позашкільні. Ну а лауреат фестивалю отримує право участі у всеукраїнському фестивалі шкільного театру.
Про будь-які заходи, які відбуватимуться в Олександрійському театрі, можна дізнаватись з офіційної сторінки закладу культури у Фейсбук.